Всім привіт! Сьогодні будемо міняти зоряне небо. Ось така у мене приборка зараз. Замовив на AliExpress ось таку. Чому на AliExpress? Вартість цієї приборки у нас в Україні у офіціалів на geon gnx просто зашквар якийсь. Там дві тисячі гривень. Замовив універсальну, зараз будемо порівнювати, така ж сама чи не така. Вартість цієї вийшла щось чотириста з копійками, там п'ятсот гривень. Начебто така ж сама. Порівнюємо по проводці. Так, я вже тут розібрав, ще не перевіряв. Так, ця фішка, я бачу, вже інша, але вона у мене не підключена. У мене немає спідометра, зняти він, тому що відірвати його дуже легко і нафіг він не потрібен. Дивимося основну фішку. Так, по кольорам. Ну, начебто все таке ж саме, розпіновка. Що дивитися? Треба підключати та перевіряти. Вимикаємо запалювання, щоб нічого у нас не полихнуло. Знімаємо фішку. Під'єднуємо нову. Та-да-да! І зараз подивимося, універсальна за п'ятсот гривень чи оригінальна. Вмикаю запалювання. Та-дам! Все те ж саме. Просто капець. Ну, все працює, капець. п'ятсот гривень. Універсальна на geon gnx. Нафіг купляти у того офіціалів за дві з копійками там. Ставимо на місце і вперед. До речі, йшла вона десять днів з AliExpress, це дуже швидко, новою поштою. Посилання на саму ссылку додам в описанні. Так, дивіться, зараз розглядаю я ці дві, порівнюю, в чому є різниця. На рідній приборці ось такий роз'єм, який завжди мене напрягав, випадав. А на новій приборці все тут припаяно. Ось так. І ось така резинка, котра ніфіга тут не тримається, тому зараз я що роблю? Намащую сюди суперклею та приклеюю її намертво. На що тут треба? Щоб сюди менше попадало вологи. Потім я обматую, запаковую все ізолентою і будемо їхати собі далі. Все буде нормально. Заклеюємо. Замотуємо по максимуму, щоб ніяка волога туди не потрапляла. Так, оці дві фішки ми прибираємо. Вони нам зараз не знадобляться. Тепер встановлюємо.
І замотуємо разом все. Оце отак от треба робити на кожному ендуро мопеді. Чому? Тому що ти не знаєш, коли і де будеш їхати, десь зненацька впав ти у лужу, заліз у брод. І вся ця проводка у нас з заводу виробника відкрита. Тому всі роз'єми, всі фішки по максимуму замотуємо, щоб у нас не було доступу води до них. Є ще, кажуть, що термоклеєм фішки всі заклеюють, але таке собі, коли тобі треба буде щось там від'єднати, то ті фішки на термоклеї потім ти фіг знімеш. Тому на термоклей я не сажу, замотую все максимально в єдине. Навіть коли новий пет ви купляєте, обов'язково треба все розібрати, всю проводку перемотати, передивитися, щоб потім собі не робити голову, коли воно буде у вас там десь щось відход, конденсат буде збиратися, потім окислюватися. Краще спочатку один раз зробити, і того у вас не буде потім робити вам голову. Добряче все запаковуємо. Ну, мені здається, цього вистачить вже. Тепер прикручуємо. Все, знову можна зустрічати дерева на своєму шляху.